В січні минулого року ми започаткували нову ініціативу надання бюджетних коштів громадським організаціям на виконання заявок наших захисників підрозділам ТРО. Вона з'явилася не просто так. Ви пам'ятаєте, що під будівлею мерії проходили акції, учасники яких вимагали більше допомагати Збройним силам України. Хочу нагадати, що робота із бюджетними коштами – це завжди дуже складний бюрократичний процес, який має певну кількість обмежень та велику відповідальність. Це не волонтерські закупівлі за донати. Тож ми запропонували долучитися до закупівлі громадським організаціям. Програмою було передбачено 50 мільйонів гривень, і до конкурсного відбору долучилося 6 громадських організацій. Після проходження бюрократичних процедур деякі з учасників навіть самі відмовились від участі. По факту лише дві організації змогли пройти усю передбачену законодавством процедуру та виконати усі умови. Тож підбиваємо підсумки першого року співпраці. Сьогодні ми разом передали нашим захисникам перші РЕБи, закуплені громадською організацією «Європейська бізнес-асоціація» за бюджетний кошт. Раніше благодійний фонд «Оборона Одеси 2.0» передав нашим захисникам перші квадрокоптери, закуплені також за бюджетний кошт. На жаль, благодійна організація «Міжнародний благодійний фонд «Патріот ЮА» трохи не вистачило часу, кошти не було освоєно в рамках бюджетного року. Впевнений, у цьому році все вдасться. На цей рік в міській програмі допомоги ТРО для громадських організацій передбачено 50 мільйонів гривень на виконання заявок військових. Дякую тим, хто першим проклав шлях та запрошує громадські організації активніше долучатися до співпраці.
По-перше, хочу сказати дякую. По-перше, що мерія пішла на ці, скажімо, кроки, на співпрацю. Це дуже тяжкий бюрократичний процес. Це так і є, це звичайно, це довго, це тяжко, але це все, як ми бачимо, працює, і це все виконується, і цей бюрократичний процес теж потрібен, коли ми працюємо саме, як ви кажете, з бюджетними коштами, а не з коштами, коли там по 200 гривень всі скинулись, кожна копійка йде туди, куди треба. І ти за кожну копійку відповідаєш. Тому, ну, дякуємо, ну, все зробили, все класно, типу, тільки на перемогу і працюємо.
Ну такі, ви працювали колись так з бюджетними коштами?
З бюджетними коштами ні, тільки зі своїми.
Ну, а у мене таке питання, знаєте, дуже важливо.
Да.
Продовжувати будемо?
Звичайно. Ні, ну звичайно, ми вже пройшли.
Та ви вже пройшли цей шлях.
Це ж перший етап, коли, ось кажемо, теж бюрократії. Перший етап, складно, коли відкриваєш там рахунок, все. Потім воно вже буде легше і буде швидше, і хлопці будуть більш задоволені.
Дивіться, якщо це буде працювати, ми будемо збільшувати. І ще раз хочу, щоб ми не перекладаємо це на громадські організації. Ми даємо таку опцію. Хто хоче, давайте, хлопці, приєднайтесь, ми будемо працювати по своїм запитам, ви працюєте по своїм. Ми будемо координувати свої дії для того, щоб це було ефективно, щоб ми скоординували і не зробили там десь багато, а десь нічого.